І так, всім привіт. Приїхали сьогодні качати акацію. Акація майже відцвіла. Зі мною дружина, друг, прицеп
Друг це.
і все остальне. Це наша йде палаточка. Ми розклалися. Стіл, медогоночка, вода, ножі, бетон. Все по-дорослому. І зараз починаємо відбирати мед. Максим качає медогонку. Відра наповняються. Ну, коротше, майже відкачались. Підготовили відерце, сито. Будемо починати спускати наш медок. Наша акація набирає обороти. Коротше, не мед, а пушка. Кому буде цікаво, заказуйте.
Так, друзі, приїхали додому, взяли баночки, відерце і набираємо потрошечки мед. Мед реально шикарний, чиста акація. Зараз побачите наші баночки. Баночки теж набрані, мед в них просто ідеальний. Я б сказав би, що шикарно. Тому, друзі, кому було цікаво, підписуйтесь на канал і до побачення.